Так, які зміни стосуються Т нуль дванадцять після встановлення дизеля? По-перше, вирізав тут для того, щоб ця кришка знімалася окремо і не прийшлося постійно вигинати от його бокові панелі. Зняв старий бак, тут поставлю на його місце нормальний акумулятор і ящик для інструментів. Так, балка передня була перенесена вперед, доварена тяга і доварений кардан на передній вал відбору потужності. Рама була переварена таким чином, все стало на свої місця. Під капотом провід один підключив, другий ще не підключив, треба поміняти фішки. Переварив вихлопну, щоб вона йшла вниз. І тут внизу поставив таку квадратну від мотоблока десять кінських сил, але водяне охолодження. Бак переніс також наперед. Воздухан лишився рідний. Тросик газовий мотоблочний. Чому він так іде? Тому що коли закриється капот, щоб воно не мішало. Поки що не придумав, як його туди завести. Коли минулий раз ставили ми дизель, то ми вирізали оцю всю панель. Цю дирку зробив вже не я, тут йшла вихлопна від старого двигуна. З тієї сторони виглядає все так. Шморгалка. Тут поставив фільтр відстійник, який йде сюди. Що дало переварення вихлопної і поставлення баку спереду? Зберігся оригінальний вигляд трактора. Було ще також доставлено грузи. Більша шпилька і доставилося ще по одному грузу.